Розділ перший. Нічні гості або перше знайомство. Оленка не могла заснути на новому місці. Вона лежала, заплющивши очі, і згадувала конкурс юних скрипалів, за перемогу в якому її нагородили путівкою до Артеку. Мама тішилася тоді чи не більше за доньку. Тільки бабуся була невдоволена, бідкалася, що дівчинку зарано відпускати саму так далеко і залишати без нагляду батьків, що в дитячому таборі погано годують, що там домашня дитина потрапить під поганий вплив і врешті, що там нікому буде контролювати її щоденні вправи зі скрипкою. Знала б вона, що онука в таборі взагалі не займатиметься музикою. Роман Іванович, учитель музичної школи, стверджував, що скрипка – найважчий музичний інструмент, і дитина має удосконалювати свою майстерність по кілька годин на день, щодня, без вихідних, рік у рік. Можливо, така методика й була занадто жорсткою, але завдяки їй Оленка перемогла. Відтоді минув місяць. І ось юна скрипалька вже у Сімферополі, відпочиває в готелі міжнародного табору «Артек», а завтра вранці вирушить до дитячої мрії на березі Чорного моря. І дарма, що на дворі вересень, що в морі навряд чи вже скупаєшся, зате ще цілих 3 тижні можна не ходити до школи. Оце супер! Однокласники за партами нудяться, а я ще відпочиватиму і відпочиватиму. І головне, жодної скрипки. Аж не віриться, думала Оленка, уявляючи шезлонг під пляжною парасолькою, себе у ньому, і не помітила, як двері до кімнати тихесенько прочинилися, й усередину прослизнули 3 чорні тіні. Отямилася лише тоді, коли по щоці проповзло щось холодне і липке. «Ой, хробаки!» – верескнула вона, катапультуючись із ліжка, а заодно струшуючи з обличчя ту гидоту. Раптом хтось схопив її за руки й почав заспокоювати. «Тихо, тихо, та не крути так головою, немає тут хробаків!» Увімкнулося світло. Оленка побачила, що крім неї в кімнаті опинилися ще 3 незнайомих хлопців. Вона набрала в легені повітря, аби заверещати ще голосніше, та один із прибульців прикрив їй рот рукою. «Та заспокойся ти, навіжена! Ми свої! Просто пожартували!» «А, грабують!» Оленка вирвалася з рук незнайомця і метнулася до дверей.
Та не встигла зробити й кількох кроків, як до кімнати увірвався огрядний дядько і, розмахуючи над головою шваброю, заволав: «Усім стояти й не рухатися! Руки вгору! Стріляю без попередження!» Його руді вуса грізно стирчали. Озирнувшись навколо, власник войовничих вусів побачив у кімнаті лише трьох переляканих хлопчаків і дівчинку, що заніміла із роззявленим ротом. Чоловік опустив швабру, обперся на неї, заправив у шорти смугастий тільник, з-під якого весь час намагалося вигулькнути чимале черевце, примружив око і вимовив з протягом. «Так, і що це в нас тут відбувається?» Один із хлопчаків прошепотів. «Усе, нам криндик, закінчився наш табір». «Це точно, сьогодні ж додому відправлять», – додав товариш, ховаючи руки за спину. «Ну!» – коротко, наче підганяючи коня, вигукнув чоловік, і його вуса ще грізніше настовбурчилися. «Що ти там ховаєш? Давай, давай, показуй!» Хлопець неохоче показав руки. У правій він тримав тюбик із зубною пастою. «І що це таке?» Ми йшли зуби чистити перед сном і переплутали двері», – пробурмотів непроханий гість. «О 2:00 ночі? А чому зубна паста опинилася у неї на щоці? Переплутав дівчинку з умивальником?» Оленка повернулася до дзеркала і поглянула на своє відображення. «От, от, от!» – аж затнулася від обурення. «От негідники! По-вашому, моя голова схожа на мийку?» Вона вихопила тюбик з руки хлопця і щосили жбурнула об стіну. Тюбик чвакнув, і паста полетіла на всібіч. Усі притихли і заворожено дивилися на химерні триколірні візерунки. Дядько, почухавши черевце, яке врешті все-таки вислизнуло з-під тільника, здивовано загудів. «О, ну ти, мала, даєш. За що ж ти її так?» «А чому вони мене налякали? Звідки я знала, що то лише паста? Мені здалося, хробак по щоці повзе. Ненавиджу хробаків. Мало не померла зі страху». «Ми просто пожартувати хотіли», – пробелькотів найменший з хлопчаків. Дядько усміхнувся і пригладив вуса, ніби заспокоюючи їхній войовничий запал. І ті справді відразу стали м'якими й пухнастими.
Усе зрозуміло, промовив. Троє героїв вирішили першої ж ночі поглузувати з дівчинки, яка й так була перелякана, бо спить сама у великій кімнаті. Оленка вперлася руками в боки і випалила обурено. І зовсім я не перелякана була, поки ці не увірвалися без дозволу. Ми не увірвалися, знову спробував виправдатися найменший. Ми пожартувати хотіли, вуса намалювати, окуляри там і всяке таке. Та й не знали, що вона сама у кімнаті. Думали, що їх теж троє. Зранку вони прокинулися і так би й поїхали до Артеку розмальовані. Теж мені джентльмени, похитав головою чоловік. Ну де ви бачили, щоб жінка вийшла з кімнати, не причепурившись перед дзеркалом? Яка ж вона жінка? Здивувався хлопець і розсміявся, відчувши з інтонації вусатого череваня, що суворого покарання не буде. Лише Оленка скоцюрбилась під простирадлом і зловісно позирала на всіх з-під лоба. Ну, нічого, я вам ще помщуся, ще познущаюся. Побачимо тоді, чи будуть у вас усмішки від вуха до вуха. Смакувала вона наперед різні способи покарання кривдників. Чоловік сів біля неї. Тебе як звуть? Оленкою, буркнула мала й додала підозріло. А вам навіщо? Ви взагалі хто? Я? Ой, перепрошую, я ж не відрекомендувався. Отже, я Лев Дмитрович, шеф-кухар їдальні табору «Янтарний», що належить до артеківського комплексу «Гірський». А ви, хлопці, до речі, у який табір їдете? У Янтарний. Он як? А ти, Оленко? Я теж туди, невдоволено пробурмотіла вона. От бачите, як усе гарно складається. Отже, нам завтра їхати разом. Я щойно з відпустки повернувся, а на ніч зупинився тут, у готелі. Уже й спав міцно, коли раптом почув крик. Схопив, що було під руками, і прибіг сюди, думав, злодії до чиєїсь кімнати залізли, а це ви тут дуркуєте. Ну, Оленко, годі сердитися. За 3 тижні ще так потоваришуєте, що й водою не розіллєш. Ще чого? Озвався довготелесий рудий хлопець, який досі мовчав, утупившись у підлоги. Бракувало тільки з дівчиськом дружбу водити. А чом би й ні? Будете, немов троє мушкетерів і красуня Констанція. Мушкетерів четверо було. Ну, то й що? Вас троє буде. Або так, четвертим мушкетером стану я. Як бачите, з мене вийде нічогенький Портос, еге ж? Головне, щоб ви не ображали, а захищали вашу даму серцю. Ага, її образиш. Такий лемент учиниш, що всіх гвардійців на чолі з кардиналом принесе. Гляди, бо й сам залементуєш, коли я тобі щось подібне вночі влаштую, гукнула Оленка.
Ну от, знову озвався довготелесий. Яка з неї Констанція? Натуральна міледі. Сам погляд чого вартий. Може, в тебе і лілія наколота є? Я зараз своїми пазурами тобі обличчя прикрашу. Дівчинка метнулася до хлопця, та Лев Дмитрович вчасно перехопив її руки. Годі, годі, спокійно. Що за порода жіноча? Тільки щось не по-їхньому одразу лізуть кігтями очі видирати. Та немає в мене жодних кігтів. Я ж на скрипці граю. Це я так сказала, щоб полякати того самовпевненого індика. Усе, баста, посуворішав шеф-кухар. Ранок на носі, а ви досі чубитеся. Немає тут індиків. Познайомтеся, помиріться і потисніть одне одному руки. Вам ще цілих 3 тижні разом жити. Нумо, хлопці, підходьте першими до дами. Довготелесий мляво подав Оленці руку і пробурмотів. Антон, я з Києва. Дістав путівку за перемогу в республіканських змаганнях з легкої атлетики. Я добре у висоту стрибаю. Теж мені бубка, прошепотіла Оленка, проте Антон почув і відповів з гідністю. Бубка не бубка, а чемпіоном України серед юніорів став. Зрозуміло, Олено Поганівно? Бе-бе-бе, коник-стрибунець, покривлялася Оленка і показала хлопцеві язик. Якби таку неймовірно зухвалу поведінку побачила Оленчина бабуся, то читала б онучці мораль цілісінький день, а то й тиждень. Натомість Олег Дмитрович тільки цитнув на неї і надав слово найменшому з хлопчаків. Я Сергій, з міста Ровеньки, що на Луганщині. Директор шахти, де працює мій тато, закупив кілька путівок сюди для дітей-передовиків виробництва. Мій батько заслужений гірник, то одна путівка й перепала йому, тобто мені. А я, знітився третій учасник нічної пригоди. Я з багатодітної сім'ї. Мене звуть Олександром, але краще називати Сашком. Так і коротше, і прикольніше. Ми в селі на Вінниччині живемо. Нас у батьків 8. Ми найбільша багатодітна родина у районі, тому нам і виділили путівку. Мама, щоправда, нарікала, що не в літню зміну, що потім доведеться у школі надолужувати. Але добре й так, бо могли взагалі не дати. Це ж Артек, а не якийсь там районний оздоровчий табір. А для чого надолужувати? Здивувався Лев Дмитрович. Тут теж працює школа, і ви навчатиметесь згідно з навчальним планом. Як? Оленка знову мало не закричала. Школа? У таборі? Хіба це можливо? Ми ж їдемо відпочивати, а не мучитися.
У цьому хлопці були одностайні з Оленкою і теж обурилися такою очевидною несправедливістю. Тихо, діти, спокійно. Учитися ви будете лише до обіду, а після обіду й у вихідні відпочивати, працювати у гуртках і художньої самодіяльності теж, їздити на екскурсії. А коли домашні завдання виконувати? У нашій школі не задають домашніх завдань. Усе встигатимете на уроках. Вам сподобається, ось побачите. І, до речі, можете називати мене дядьком Левом. Так теж коротше і прикольніше. Взагалі, я рідко кому дозволяю так звертатися до мене, але, враховуючи незвичність нашого знайомства. А ви й справді чимось на лева схожі, зауважила Оленка. Такий же великий і рудий. Ет, який там з мене лев, заперечив чоловік, махнувши рукою. І грива вже посивіла, і стометрівку не те, що за 11, за 20 секунд не пробіжу. От колись бачила б ти мене років з 30 тому. От тоді я був справжнім левом. Сила й швидкість. Ого! Кучері! Ого-го! Що 2 тижні мусив підстригатися, бо безкозирка на голову не налазила. Я ж на Чорноморському флоті служив. Як ішов у парадній формі Севастопольською набережною, усі дівчата на мене задивлялися. Ех, коли відслужив, не хотілося у село повертатися. Море так і не відпустило від себе. От і влаштувався в Артек кухарем. Але ж ви моряк, а не кухар. Ну, я на кораблі коком служив, тобто корабельним кухарем. Дядько Лев скрушно зиркнув на своє кругле черевце і вкотре спробував заховати його величність під тільник. Та марно. Хлопці розсміялися, про всяк випадок випросили у нього номер телефону. Знайомство із шеф-кухарем ніколи зайвим не буває. Попрощались і розбрелися по кімнатах. Невдовзі ранок, тож подрімати хоч годинку не завадить. Оленка помахала хлопцям рукою, мило посміхнулась і акуратно причинила за ними двері, а в її голові тим часом уже роїлися плани помсти нічним кривдникам. Розділ другий. Вендета. «Привіт, міледі!» – гукнув Сашко, побачивши в коридорі Оленку. Та спопелила хлопця поглядом і, зціпивши зуби, пройшла повз нього. Мало того, що в таборі Оленку й трьох мушкетерів записали в один загін, то ще й поселили на одному поверсі. За давньою традицією кімнати в Янтарному називають кубриками, а коридори – палубами. Антон, Сергій та Сашко мешкали втрьох в одному кубрику, а в Оленки з'явилися нові сусідки, з якими вона хоч і познайомилася, але ще не встигла потоваришувати.
Дружба їй взагалі важко давалася. Крім сусідки й однокласниці Лільки, друзів у неї не було. Зате була скрипка, яка забирала весь вільний час. Наступного дня діти пішли до школи, де їх розподілили у класи. Оленка сподівалася, що хоч на уроках не бачитиме тих прикрих хлопчаків. Так на тобі, вони й тут опинилися поруч. Перший урок учителька, як і заведено, розпочала зі знайомства. Щойно Оленка зібралася назватися, як із задньої парти хтось удавано тонким голосочком пропищав: «Мене звати Міледі». Клас вибухнув реготом. Оленка промовчала, лише подумала: ну все, це вже край. Хочете бачити Міледі? Будь ласка, покараю всіх трьох. Тієї ночі вона не спала. Згадувала найбільш хитромудрі середньовічні тортури, які їй доводилося бачити в історичних фільмах. А вдосвіта у неї виник план. Наступної ночі, коли позасинали не лише діти, а й чергові вожаті, Оленка непомітно прослизнула до коридору. Озираючись, підкралася до кімнати хлопців і тихцем прочинила двері. Там панувало мирне сопіння. Вона дістала з кишені тюбик зубної пасти і густо вимастила клямки дверей до туалету та до кімнати. Вийшла, однак за хвилину повернулася. У руках у неї був стілець і відро, наполовину наповнене водою. Дівчинка стала на стілець і прилаштувала відро на дверях. Варто було комусь смикнути за клямку, як воно відразу ж мало впасти додолу. Ну що ж, тепер начувайтеся, подумала, посміхаючись. От прокинеться Сергій, почалапає до туалету, схопиться за клямку, вимаститься в пасту і такий лемент зчинить, що Антон спросоння одразу до виходу майне. А йому відро з водою на голову беркиць, а Сашко, звісно, побіжить рятувати друга і як послизнеться в калюжі, як гепне на підлогу, аби лиш більше глядачів у коридорі назбиралося. Оце вже сміху буде, з сусідніх корпусів діти прибіжать. А що, так їм і треба, самі винні, нічого лякати мене й обзивати. Буде вам справжня міледі, пане мушкетере. От так зловтішаючись, Оленка шмигнула до своєї кімнати і, не роздягаючись, лягла в ліжко, щоб не проспати вранішню цирку.
Що за... Якого біса? Хто це тут? Оленка почула крізь сон гучну лайку. От дідько, мабуть, Антон кричить. Я таки проспала, подумала вона і схопилася з ліжка, щоб потрапити хоча б на закінчення вистави. Вибігла в коридор і завмерла від побаченого. Біля хлопчачої кімнати стояла мокра, як хлющ вожата, Ольга Михайлівна. Біля її ніг лежало у калюжі порожнє пластмасове відро, а звідусіль визирали, мов курчата, які щойно вилупилися з яєць, сонні і перелякані діти. Від хвилювання в Оленки почалася гикавка. Вона облизала пересохлі губи і знесилено притулилася до стіни. Раптом із дверей тієї злощасної кімнати вигулькнув рудий Антонів чуб, а за ним і сам його власник. Дівчинка напружилася в очікуванні гіркої розв'язки. Вона розуміла, що хлопець догадався, чия собака тут порилася, і здасть Олену, як кажуть, із тельбухами. Обережно обминаючи мокру пляму на підлозі і мокру сердиту вожату, Антон вийшов на середину коридору і здивовано роззирнувся. Помітивши Оленку і вираз її обличчя, він примружився, почухав потилицю і різко повернувся до вожатої. Ну, от і все, приречено подумала вона, попалася, міледі. Антон, жестикулюючи, почав щось пояснювати вожатій. Оленка заклала руки за спину і, похнюпившись, ніби арештант перед судом, рушила до них. Але несподівано Ольга Михайлівна зупинила Антона і голосно, щоб усі почули, сказала: «Так, вистава закінчилася, по кубриках і спати. Зараз лише 4:30. До підйому ще цілих 2,5 години». Постояла кілька секунд, переконалася, що її наказ виконано, і разом з Антоном увійшла до кімнати. Напевне, пішли радитися, у який спосіб стратити мене. Повісити чи відрубати голову, гірко подумала Оленка, потерши шию, яка чомусь раптом засвербіла. Потім навшпиньки підійшла до хлопчачої кімнати. Із-за дверей чути було лише невиразне бубніння. А може втекти, поки вони радяться, розмірковувала тим часом. Хоча куди ж тут утечеш? Табір по периметру обгороджено високим парканом. Годі й думати через нього стрибати. Недарма його великою китайською стіною прозвали. А через прохідну? То не прохідна, а справжній контрольно-пропускний пункт на кордоні. Ще й охоронці уночі по табору ходять.
Ні, мабуть, доведеться зазнати кари. Ковтнувши непрохану сльозу, дівчинка гордо задерла голову, голосно шморгнула носом і, прошепотівши «двом смертям не бути, а однієї не минути», упевнено штовхнула двері й увійшла до кімнати. На Оленку витріщилися чотири пари здивованих очей. Навколо однієї з них чорними кругами розпливлася туш. Це, звісно ж, були очі вожатої, що стояла край столу, руки в боки. З її одягу скапувала вода, і на підлозі вже поволі утворювалася калюжка, щоправда, незрівнянно менша, ніж та, в коридорі. Але вожата, здавалося, не звертала на такі дрібниці жодної уваги. «Чого тобі?» – незадоволено запитала в Оленки. «Я, здається, звеліла усім іти спати. Чи ти глуха?» «Це хто? Це я глуха?» – обурилася Оленка. Та в мене, може, найкращий слух у нашій музичній школі. Тоді прошу вийти і не заважати». «А як же я?» – здивувалася Оленка. «До чого тут ти? Іди звідси, негайно!» – невдоволено вигукнула вожата, не стримавшись. Вона різко хитнула головою, і в ту ж мить з її волосся, мов із собачої шерсті після купання в озері, на всі боки бризнули міріади крапель. Хлопці розсміялися, а жінка відповіла несамовитим криком. «Чого регочете? Наробили шкоди та ще й регочете? Лише 2 дні в таборі, а вже таке витворяєте. Я тут чергую цілу ніч, пильную вас, наче мама, стежу, чи все гаразд, чи допомога кому не потрібна. А ви, ви...» Раптом її голос перетворився на схлипування. Жінка знітилася, сіла на стілець і заридала. Хлопці прозирнулися й узялися заспокоювати її. Оленка теж підбігла, та Сашко зупинив її рукою і промовив самими лише вустами, але дуже виразно: «Іди звідси, ми тут самі впораємося». «Але ж це я винна, це я почала Оленка, та Антон миттєво затулив її рота однією рукою, а другою виштовхав з кімнати і грюкнув дверима. Оленка кілька хвилин простояла перед зачиненими дверима. Щось тут не те, щось не те», – міркувала вона. Що вони замислили? Яку ще свиню підкладуть мені? Хоча хіба можлива свиня ще більша, ніж сама я її підсунула? От добре люди кажуть, не рий комусь яму, бо сам до неї втрапиш. І що ж ці хлопчиська замислили? Відчуваючи, що від напружених роздумів сіра речовина у мозку от-от закипить і почне виливатися через вуха, мов переварена манна каша з каструлі, Оленка важко почалапала до своєї кімнати.